Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. Давненько вже не записував нових відео, так як останнім часом доволі сильно підвело здоров'я, але зараз все більш-менш стабільно, тому вирішив продовжувати по можливості записувати відео. Ну а в перспективі, звичайно, на постійній основі, як і було раніше. І в сьогоднішньому відео хотів би поговорити про доволі просту активність, де за виконання безкоштовних простих дій ми зможемо фармити поінти і в подальшому обміняти їх на винагороди. Далі давайте перейдемо вже до самого проекту. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте на ось цей пост з Телеграма, також хто ще не підписаний, підпишіться. Далі натискайте «Зареєструватися на біржі» і потрапляємо на саму платформу. Біржа в нас називається OUINEX, зареєстрована вона у Франції і позиціонують вони себе не просто як криптобіржа, а як торгова платформа нового покоління, яка прагне усунути прірву світами криптовалют і традиційних фінансів. Основною метою є уніфікація фінансових ринків, створити цілісне торгове середовище, яке об'єднує ключові світові активи. На одній платформі користувачі зможуть торгувати криптовалютами, форекс, індексами, сировинними товарами, акції, при цьому використовуючи свої криптоактиви як забезпечення для торгівлі традиційними фінансовими інструментами, не конвертуючи їх у фіат, долари чи євро. Тобто вони хочуть зробити таку платформу, де ви просто зможете торгувати великою кількістю інструментів, використовуючи при цьому криптовалюту, і не потрібно її конвертувати в фіат і втрачати ту саму комісію при конвертації. Ну а зараз у платформи проходить бета-тестування, яке продлиться до 17 листопада, тому можна сказати, хто зайде зараз запригує в останній вагон, але завдань там не так багато, тому їх можна швиденько виконати і далі просто заходити виконувати щоденні завдання і деякі активності з трейдингу. Звичайно, я б тут не розраховував на великі винагороди, але 10, 20, а може навіть і 30 доларів, я думаю, сюди можна буде забрати. Ну але також не забуваємо, що якщо вони роздадуть саме токени проекта, це біржа, яка в подальшому зможе розвиватися, і ці токени будуть рости в ціні. Давайте вже перейдемо тоді до активності. Для початку нам потрібно зареєструватись. Натискаємо реєструватись, вводити свої дані, обов'язково вводьте справжні, тому що в подальшому більш за все для того, щоб виводити з біржі, потрібно буде пройти верифікацію, тому вводьте свої дані. І далі після вводу даних натискаєте реєстрацію, вам приходить лист на електронну адресу, переходите і далі авторизуємося. Вводимо дані, за якими реєструвались, і входимо на саму платформу. Про функціонал самої біржі тут дуже розповідати нема чого, нас цікавить саме фарм поінтів. Для того, щоб нам почати фармити поінти, ми переходимо в екосистема, далі SocialFi і тут починаєте виконувати завдання. Як бачите, в мене з'явилося два щоденних завдання, два лайка, всі остальні щодо соцмереж я, як бачите, виконав завдання.
Більшість із них навіть не потрібно нічого робити, просто проклацайте, але б я радив, звичайно, підписатися на їхні соцмережі, тому що, можливо, вони якось будуть це все перевіряти. Ну а лайки, ретвіти можна просто проклацувати. Натискаю лайк, потім просто закриваю і натискаю Verify. Чекаємо, і як бачите, поінти мені нарахували. Наші поінти відображаються ось тут, називаються вони Next Point, і тут ми саме їх також будемо клеймити. Виконуємо заразом вже і друге завдання. Натискаємо Verify. Все, ми також його виконали. У мене залишились переважно більш складні завдання. Це зробити пост в Instagram, зробити відео. Інстаграма в мене навіть немає. TikTok я зробив відео за допомогою чата GPT, але щось так воно нічого не зарахувало. Вже декілька днів, можливо, в подальшому ще зарахує. Також завдання з YouTube, з Facebook, там попроще їх можна виконати. Ну, ось це завдання якісь із квестами, але я так і не зрозумів, як їх виконувати. Начебто все ввожу, але постійно викидає помилку. Тобто нам потрібно натиснути сюди, перейти в їхній твіттер, воно само вас перекидає. І ось тут вони викидають якусь там загадку, ви її розгадуєте. Я і за допомогою чата GPT розгадував, і ось тут буває в коментарях також викидають правильні відповіді, але вони або удаляють, або просять, щоб не публікували тут відповіді. Ну, але все одно, я думаю, спробуйте знайти і потім натискаєте перевірити і вставляєте сюди. Я навіть не хочу заморачуватися, більше не виходить в мене їх чомусь проходити, можливо, у вас вийде, так що пробуйте. І ось таким простим чином ми збираємо ці поінти. Як бачите, заходимо до 17 числа, щодня виконуємо ці щоденні завдання і фармимо поінти. Також ви ще можете сюди запрошувати рефералів, ви будете получати 5% від фарму їхніх поінтів. І також тут ще є акція, якщо ви зареєструєтесь, вкинете $100 і зробите об'єм 5 тисяч на споті, то ви ще отримаєте 10 тисяч. Але я не радив зараз взагалі робити цю промку, можливо, в подальшому будуть більш суттєві щодо поповнення, тому краще поки що взагалі не закидати сюди реальні кошти. Звичайно, якщо не потрібно буде при виводі наших винагород активуватися якось, тому що зараз проекти, ви ж самі бачите, мутять, щось постійно вигадують, щоб або збрити, або максимально з нас заробити. Тому я вже не здивуюся нічого. Далі також я говорив щодо верифікації, взагалі не обов'язково її проходити, але буде ж все як завжди, що коли ми дойдемо до виводу з біржі, все одно в нас вимусять пройти цю верифікацію. Я це вчора вже зробив, дуже швидко все це перевіряється. Для того, щоб нам пройти верифікацію, натискаємо налаштування, далі сеттінг і ось тут проходити верифікацію. Дуже все швидко проходиться, я навіть тільки пройшов скан обличчя, натиснув далі і мені відразу написало, що вже там схвалено. Так що проблем з верифікацією у вас не повинно виникнути.
І тут також ще у вас буде декілька завдань щодо трейдингу. Не потрібно тут нам нічого поповнювати, ми просто переключаємося на демо-рахунок. Вам тут нададуться тестові USDT, і ви можете починати торгувати. Можемо просто конвертувати, також спотова торгівля і деривативи. Саме на деривативах вам потрібно буде виконати там пару завдань, здається, щось зв'язано з біткоїном, поторгувати на якусь суму біткоїном, ефіріум. І взагалі продовжуєте трейдити, за це також повинні щось нараховувати, так як що це бета-тестування, тому краще показати, що ваш аккаунт активний. Ось, як бачите, в мене відкриті навіть позиції, одну можна закрити, навіть в плюс закриваємо, а цю залишаємо. Ну і можна відкрити там ще якусь угоду, неважливо що як. Тут обираємо шорт-лонг, підемо в шорт, буде. Так, ага, що у нас тут так, натискаємо USDT. Що? А, мабуть, в мене все в USDC. Так, сконвертуємо. Бачите, як навіть зручно, що якщо не потрібно нікуди виходити, конвертувати, відразу все відбувається тут. І натискаємо шорт. Я нічого не налаштовую, хочете налаштовуйте, це тестування. Ну, але все одно проявіть тут активність. Ну і все, ось таким чином фармимо поінти. Нагадую, що залишилось не так багато часу, 17-го вже буде офіційний старт біржі. Ну і тепер щодо того, коли ми зможемо отримати винагороди. Біржа розіслала всім ось такі листи. Зараз давайте його перекладемо, де саме вказано, що платформа зараз знаходиться на завершальному етапі оптимізації і торгівля в реальному часі буде активована приблизно 17 листопада. Тобто до 17 листопада ми можемо фармити ще поінти, ну а потім буде вже офіційний старт біржі, і далі ми вже будемо чекати на розподіл наших винагород. Ну і також тут указано, що після успішного запуску платформи лістинг токенів OUX відбудеться невдовзі після цього. Конвертація балів NEX настане незабаром після запуску. Період заявок розпочнеться через декілька днів після запуску платформи та триватиме цілий тиждень. Протягом цього періоду нам потрібно буде натиснути на кнопку «Затвердити» у своєму обліковому записі, щоб підтвердити конверсію. Після завершення періоду подання заявок винагороди будуть автоматично нараховані на ваш гаманець. Обов'язково слідкуйте за своєю поштою та отримуйте свої винагороди вчасно. А поки що продовжуйте займатися фермерством. Тобто нам після того, як оголосять, що вже можна клеймити токени, потрібно буде зайти знову на біржу і заклеймити свої винагороди. Але дивіться, якщо у вас стоїть демо-аккаунт, у вас не будуть більшість вкладок працювати. От, наприклад, SocialFi, воно тут так і пише: переключіться на Live режим. Тобто переключаєтесь, І потім вже повертайтесь на SocialFi. І ось тут нам потрібно буде натиснути Claim. Проте, коли відкриється claim, я повідомлю в своєму телеграм-каналі, так що перейдіть, підпишіться, щоб не пропустити. Ну і самі слідкуйте за цим, тому що, можливо, будуть відкривати доступ відразу не для всіх, а поступово, щоб зменшити навантаження. Ну і поки що, ну і все, фармимо поінти, чекаємо наші винагороди. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.